О.
Христос Воскрес!
І істинно воскрес.
Слава Україні!
Слава героям.
От у нас є такий чоловік, Вітя звати.
Панасюк.
Вітя Панасюк у Печеніжині в моєму селі. Він має дві кобилки на продаж. І я приїхав до нього, щоб познімати кобилки. Кобилки, скільки років?
Вісім і чотири.
вісім і чотири роки.
Мама з донькою.
Та, то оця, оця е, з, ву, з, ву, з восков лесинов, то є чотири роки,
А та ширшенька їсть. Мама коротка.
а та, та має вісім років.
Трвеся. Не бійся вона.
Ану, ану так прив'яжіть так, як вони були.
Та вона так.
Зараз ми, ми добре їх познімаємо.
А ну зараз. Так. Да ти дебіла, вашу мать, блядь.
Кобилки запрягаються.
Да. Тр.
Це не є Бог знає яких ваговозів, але такі до роботи коні суперові.
Тр.
Вітя, що ви скажете?
А я, що?
То вони, вони жеребні чи ні?
Та да, я не пускав, що? Я не хочу, блядь, знаєте, ти знаєш, що мені з цими лопетами? На корови є, блядь. О.
Цей чоловік має, має корови, колись
А де вже я тут буду продавати, портиться одна, а, а первичка є. Та первичку би забрали би сьогодні.
забрали би, та?
Ну чого? Нікола Лісевич.
Ага.
Каже, забрали б. Первичку.
То вже народила первістка, так?
А де, бля?
Що?
Тому десь на Юрик, Ю, на Юра був.
Ага.
На Юрика може привезе.
А ну розкажіть, станьте, скільки ви десь маєте росту, станьте біля них, ви приблизно так коло холки, аби, ну,
Три, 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 три.
скільки маєте ви висоти?
Метр сімдесят шість.
Метр сімдесят шість. О, бачите, чоловік стоїть, газда біля них. Одні чотири, одні вісім. Ще раз нагадуємо. То вони є на продаж. Чоловік хоче, скільки хочете, по тисячу доларів хоче. За, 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 за одну і за другу.
А то за молоду треба де
Ще можна ще домовитись, але вже, ну, якби когось цікавило. Ми можемо зараз упрягти, проїхатися пару метрів, ні? Віть.
А їдуть, блядь, типу роти порозовлені.
<laughs> Цей чоловік сам походить з... Звідки ви походите, Віть?
З Волині, Волинська область.
З Волинь. Е, Волинякам привіт. Він дуже е, каже, що як не продасть, то поїде е, <laughs> на Волинь кобила.
На Волинь. Ну, поїду, вони зайдуть. Діма, мої зайдуть.
Ці дойдуть по-любому.
Дійдуть. За три дні, за, за два дні буду там, блядь, в Карасині, блядь. чотириста кілометрів хуйня.
Е, е, Карасин. Е, та?
Село Карасин називають. Або ж лікар оцей був в моєму селі, або цей лікар.
Ага.
Мацько в моєму селі був. Та він знає моє село.
Був у вашому селі. Я зрозумів.
О, Міша, той ветлікар був. Чуєш, Міша килими продавав.
Я тліка.
Продавали килими, їздили туди. Нога не. Ну, кобили до роботи такі, такі, та, кажіть.
Чуєш, е, чуєш, Дмитре, е, Дмитре, оцю пустити ще до логера, блядь, то буде.
Буде,
Колкідон, колкідон.
буде файн.
Ти, ти що, така, як і моя та.
Та?
Моя неша та була. Та ти бачиш, моя неша, та.
До роботи під оранку такі, хто хоче грасувати, підгортати, отакі коні суперові. Бо то у нас, ну, наприклад, так як в мене жеребець, то кожен каже, що він в городі, бо він важкий.
Хлопці, та... Його в болото зажене, піздець, треба трактора тягнути на нього. Трактора його тягнути.
<laughs> Але такі кобили покрити моїм жеребцем, та середина би непогано би вийшло, ні?
Ага, ти думаєш, що я не знаю, хлопці? У нас як, блядь, були таке теж. Потали, блядь, то трактором тягнули, нахуй.
А вони як ідуть добре, запряжні, так, запрягаються, то у поєдинку, ну, поодиночно ходи.
Ну, ну. Та й можна поодиночно, а, а він не хоче їхати, блядь, дві запрягаємо разом.
Та, то зараз чоловік десь їде, і я вже з ним трошки про...
Так, давай, блядь.
на відео, на відео покажемо, як.
Ну то свої тети хоче е, це, піску зараз е, за, заведеться її повне доски. Тр, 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 ти. Дебіл. Давай, ходи. Тр, ти.
Це Леса звати, та?
Ти.
От є така, такий віз
Тр. Тр, ти. Я, блядь, із хомутом можу продати. Ні нахуй не нужен.
з хомутом.
Хомут добрий на кому.
Га?
На, на ту домовий був.
У хомуті, у хомуті
Тр, тр, ти. Так. Тр.
кінь багато сильніший.
Та, е, та Дмитрик, що була у мене, затягалася під гору.
Ага.
Кому це? Діпи, грудина широка була. А він? А, а ця ні. А ця ні. Ця й якраз.
Супер.
Що, Леся, що?
Кобили спокійні, даються запрягати, не...
Що? Що ти?
Коб... Вітя, кобили не б'ють, не кусають.
Ні, тако. Та ви дивися на молоду, не бійся, вона не труне зараз.
Ні, я сі не бою, я просто...
Назад! Назад. Та я хочу, не хочу. А мені що там. Тр.
А ви нині вже десь їхали ними, та?
Та де є? Куди поїду?
Вони, вони паслися?
Ну, то ж є пасти, знаєш. То ж коло Гавришка, тому що.
Та, пасти є, паші, слава Богу, є.
Я.
Завтра це що? Не розумієш? Дебільно.
Ці, ко...
Тр.
Ці коні такі віщтрі мовні.
Тр. Стій. Стій. Тр. Тягни її. Вирівняй, є. Тр.
Пр.
Та поїдь, зараз побачиш.
Га?
Зараз, зараз ці, е, цього воза піску нагрузить, бля.
Ви що, їдете пісок грузити?
Я тобі кажу, що те. Та він їде, що я буду їздити?
Пр, пр, пр. Ні, то я так можу порожн... порожнім возом провестися, знаєте, би подивитися. А то кому треба, кого буде цікавити, то будуть приїздити до вас та й будуть собі вже проб...
Трвеса, що?
пробувати кобили.
А я ті його думаю, переріжу, Діма. Оце во, щоб не гнило, кібені матер.
Все правильно. Треба, треба грітися.
Я хочу порізати. А во ще ясен, дивись, який файний.
Ага.
Діма на п'ятдесятку хіба порізати його, бля.
Так, так. Ще раз нагадую, чоловік хоче по тисячу доларів за них. Міг би продати. До роботи. Ідеальний варіант. Вони в лісі були?
Ну а я?
Були, так?
Ну я стара оцього секу ще два куски відрізали.
Ага.
І ще й так. Зараз сама, блядь, ухватила під гору, блядь, такого.
Так?
Ця урвала по сторонки молода.
Урвало, у мене теж рвуться.
А то гниє, блядь.
Чуєте? Може у нас в Печеніжині погані посторонки, що то сірве.
А просто,
Бо добре сі не рве.
як воно на кобелі щось не пірвалося, мої, а то мені калган дав, воно перетрупи йшло, блядь.
Ага. Ага.
Юра Калган. Яка та шлея була така, як той.
Я зрозумів. А ну чекай. Прррр, прррр. Але легонько, помалу, не, не спіши ними. Помалу би я спів тебе зняти. Чекай. Прррр. Стань, стань. Я вийду на дорогу. А ну давай. Прррр. От знімаємо, як кобилки йдуть в возі. Одна трошки остріша, та? Ці молода.
Це було зразу, а тепер вона.
Йде остріше.
Ага. Ох ти! Ха-ха. Помалу. Прррр. Це вогонь. Це вогонь. Що? А ну, ми тут. Я! О, чую. Я хоч чужий, вони мене чують. А?
Ну?
Файно. Це мені починає подобатися.
Їхав би.
А?
Їхав би я.
Та їду з тобою, то вже їдемо.
То в би поїхав.
Так.
Вона може руки ця порвати.
Остра.
Вона не хоче так здавати, причіпати. Це і це байка, це дає. Вона чіпати, це ні.
Ага. Я зараз поїдемо туди і назад, знаєш. Ще раз нагадую. Вони є продажні. Ми зараз там розвернемося та й назад.
Три. Вона. Це добре шокувати не треба.
Ага. Не треба кувати? Ще не кували, так?
Вже зразу цю кували, то перший раз, один раз. Вже три роки не куєсь.
Ага.
Ну нічого, тепер не збиваю.
О! Файно. Це мені сподобається. Притримуй. Прррр, прррр, прррр. А ну тут розвертаю, я тебе познімаю. Христос воскрес. Так, так, знімаю. Прррр. Отакі у нас є кобили у Печеніжині, у моєму селі. Кобили спокійні. Куватися, е, молода взагалі не кувалася. Старша, старша кувалася, але вже кажуть, скільки, три роки?
Не куєсь.
Три роки не кують. Ну і ви їздите, часто запрягаєте?
Ну я їжджу, за шіста їду.
Отакі у нас є кобили. Невеликі, але красиві. Як це називає?
Леся і зірка. Зірка і весь.
Леса, це котрі вісім років, а ця зліва то є зірка.
Ну.
А ну, пусти важке, що вони будуть робити? Хочуть іти. То вони ще нині не їхали, не їхали, так?
Вчора.
А ну.
Зараз станеш там, я ще їх навкруги воза так знімаю.
Їдем, їдем. Я мусив зняти. За продаж теж.
Ні, ні, це ще не продається.
Це теж продає.
Так, Міша нас прокатав. Зараз я вам познімаю їх. А. Стають добре, а з берега тримають. Ану, з'їдьмо в воду.
Тримай. Є, віщ.
Ану, помало, помало. До... Їдемо, тут є такий невеликий бережок. Кобили тримають. У нас це називається піддубки. Оце так, що йде по, по задниці. Зараз там всі розвернеш. Зараз там розвернешся так. На бережку розвернешся і роз... Даш сюди. От така у нас є річка в селі. Називається Лючка. Якби я мав. Ану стань. Тримають в березі воза. Ану ще раз приїх. Кобили та й навчені. Ну, то треба вже собі з газдою це все вирішувати по телефону. Кого буде цікавити, дзвоніть, пишіть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Зараз ще ми до бережка під'їдемо, я пройду навколо них, познімаю зблизька ноги. Нема, та й не бачу, та й ноги чисті, немає ні гульок, нічого.
Ох, це мені подобається. Якби, якби в мене було, е, як сказати, би були такі люди, бо то немає вже таких людей, що люблять цю худобу. Якби було такі люди, котрі би хотіли за, за гроші це робити, то я би сам таку пару коней взяв.
Я та боюся, блядь, що по піску не привезе.
Не... Та зараз ми ще не продаємо, ми ще... ще...
Що? Почистити треба. Потім не почистити. У того, якби ніж узяв у кундяка.
Все, Віті, я ваш номер телефону залишу в описі, люди будуть до вас дзвонити, будете говорити, що, як, до чого. Ми ціну озвучили.
Ну. А так пим.
За кобилу носити поїдь.
Нахер він мені це брати? Я вбився.
Це обов'язково вже без завтра ви забрали.
Йо.
І ще й легше.
Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, всім до побачення.
Забув.